Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і у цьому відео ми покажемо вам, що входить у комплект постачання аналізатора ProSpector два. Тож, давайте розпочнемо і відкриємо наш чемодан. Отже, кожна, кожен наш аналізатор ProSpector два поставляється у пило та вологозахищеному кейсі, який повністю його захищає, а також він ударостійкий, тобто ви можете не переживати абсолютно за аналізатор при транспортуванні. Тож, давайте відкриємо його і подивимося, що у нас всередині в комплекті. Після того, як ми відкриваємо кейс, перше, що ми бачимо, це наш фірмовий брендовий мішечок, куди ви можете складати або документацію, або можете складати аксесуари до аналізатора. Далі у нас є табличка, з, періодична таблиця з елементами, які наш аналізатор може аналізувати. Наступне у нас це вже йде пакет документів, де у нас, куди у нас входить, власне, пакувальний лист до аналізатора. Також у нас йде сертифікат про калібрування, потім е, другий сертифікат про калібрування, е, також у нас є сертифікат радіаційної безпеки, інструкція з швидкого запуску, е, лист із паролем е, та копія ліцензії Державної інспекції ядерного регулювання. Це вже на вимогу, якщо вам така потрібна. В принципі, вся документація, яка вам потрібна, вся тут є. Давайте перейдемо далі. Далі у нас в комплекті йде лабораторний стенд. Це нестандартна комплектація, це як опціонально ви можете собі замовити ще лабораторний стенд до вашого аналізатора, але він поставляється в такому самому чемодані. Отже, це наш лабораторний стенд, який складається з трьох частин. Це основа і це, власне, лабораторний столик, який, столик, який кріпиться до носика аналізатора. Далі у нас що йде? Далі у нас в комплекті йде дві батареї з індикаторним вікном, на якому ви можете перевіряти їхній заряд. Наступний у нас йде в комплекті зарядний пристрій для акумуляторів, мережевий адаптер, який складається із двох компонентів. Просто з'єднуєте шнур і все. Мережевим адаптером ви можете заряджати е, акумулятор як безпосередньо в самому аналізаторі, і так само ви можете заряджати е, акумулятор вже безпосередньо е, підключивши його до зарядної станції. Далі у нас в комплекті йде плечовий ремінь, який ви можете кріпити до кейса, для того, щоб було зручно його носити. Наступне у нас йде в комплекті стилус. І, власне, це з аксесуарів майже все. Далі у нас це безпосередньо вже сам аналізатор.
І одразу у нас під аналізатором лежить наш перевірочний зразок триста шістнадцятої нержавіючої сталі, за допомогою якого ви можете перевіряти енергетичне калібрування аналізатора і, співставивши покази аналізу цього зразка із, із результатами, які у вас у калібрувальному сертифікаті, ви можете впевнитись в тому, що аналізатор працює точно і показує вірні значення. Отже, в принципі, це у нас вся комплектація аналізатора. Як бачите, у нас на столі е, тут є все, що вам необхідно для початку е, ефективної роботи і аналізу вже буквально після того, як ви відкрили кейс. Е, все, що вам треба буде, це вставити акумулятор в аналізатор, включити його і все. Ви можете вже працювати. Отже, ми розпакували аналізатор ProSpector два і перевірили всі його комплектуючі. Як бачите, у комплекті є все необхідне для зручної і безпечної роботи з аналізатором. Тепер ви знаєте, що входить у комплект постачання аналізатора ProSpector два. У наших наступних відео Академії Elvatech ми детальніше розглянемо перший запуск, налаштування та проведення аналізу, і також будуть корисні поради щодо використання аналізатора ProSpector два. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях або можете звертатись до наших менеджерів. Ставте також вподобайку та підписуйтесь на канал Академії Elvatech, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі!